З нами наживо Богдан Попов, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна". Пане Богдане, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Трамп також відреагував, прокоментував, як пройшла зустріч майже година із українським президентом. Він сказав на питання про можливу угоду. Сьогодні він відповів: побачимо, що буде. Завтра зустрічаємося з Росією та Путіним. Усі хочуть, щоб війна закінчилася. Він дав йому послання від Трампа до Путіна: війна має закінчитися. Зеленський також анонсував першу тристоронню зустріч Україна, Росія та США найближчими днями, тобто завтра чи післязавтра, вона має відбутися в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вже навіть відомо склад української делегації. Зокрема, з нашої сторони там будуть присутні Умєров, секретар РНБО, Буданов, який зараз є головою Офісу президента, також Арахамія, народний депутат, також замголови Офісу президента, дипломат Кислиця, начальник Генштабу Гнатов. Тож, пане Богдане, якщо підсумовувати цю таку коротку або і не дуже мою вижимку за сьогоднішній день, зустріч в Давосі. Зеленський не хотів туди їхати, але таки поїхав. Відбулася розмова з Трампом. Має бути якась спільна перша робоча зустріч трьох сторін, тобто Україна, Росія та Америка, як каже президент, це запропонував безпосередньо американський президент, то чого чекати далі? І як вам підсумки розмови між Трампом та Зеленським?
Ну, а почнемо з того, що президент Зеленський не їхав певний час до Давосу, бо там було занадто напружені обставини через Гренландію. І сідати розмовляти з Трампом і з європейцями, коли вони готові один одному морду бити, вибачте, майже в залі. Ну, це не найефективніший сценарій для проведення перемовин, у зриві яких би в фінальному підсумку звинуватили Україну. Це був не найкращий сценарій, тому президент Зеленський відтягував візит і приїхав вже коли з Гренландією все було вирішено. І ми бачимо, що розмова між президентом Зеленським і президентом Трампом пройшла досить реалістично, досить швидко, тобто позиції були узгоджені по певних питаннях. І, ну, зрозуміло, що ж не можна було все на ній вирішити, тому що є третій фактор, якого для цього не вистачає. Фактор Російської Федерації, яка не хоче домовлятися про мир, хоче імітувати дипломатію, а не вдаватися до реальних заходів, а також не хоче відмовлятися від своїх вимог щодо завершення війни в Україні. Ми побачимо, що буде завтра, післязавтра в Еміратах. Це будуть досить важливі консультаційні зустрічі, але все ж таки це ще не фіналізація угоди, тобто до фіналу все ж таки досить далеко. Але я думаю, за результатами розмов президентів було визначено рамку, в якій будуть надалі діяти. Дуже добре, що Трамп залишився задоволений зустріччю. Це важливо, адже від його реакції залежить здебільшого і підтримка України, і наповнення фонду PURL та багато інших важливих для України пунктів, тому наразі можна оцінювати результат Давосу як позитивний для України, але щодо війни це буде пролонгація.
Ну, ця перша, я наскільки розумію, те, що має відбутися в Об'єднаних Арабських Еміратах, це за столом зустрічається Україна, Росія та Америка. Але вона не буде вже як пасивний гравець, вони також беруть участь у переговорах. Пане Богдане, чи я помиляюся, як має це все виглядати?
Американці дуже багато хочуть заробити, в першу чергу, грошей в завершенні цієї війни. Вони хочуть і отримувати доступ до заморожених російських активів, і до українських природних ресурсів, і до російських природних ресурсів, і до російських торгівельних шляхів і так далі. Тобто вони хочуть дуже багато, тому так вони будуть активні. У них буде своя позиція, яку вони теж будуть відстоювати як перед українською, так і перед російською стороною. І будуть дуже сильно наполягати на певних пунктах. Тому все ж таки тут буде три гравця за столом, і кожен буде відстоювати свій варіант розвитку подій.
Якщо говорити про Давос, давайте обговоримо ще виступ українського президента, його промову. Чому Трамп може зупиняти танкери з тіньового флоту і захоплювати нафту, а Європа ні? Так, президент України Володимир Зеленський дорікає Європейському Союзу. Також інші заяви Зеленського, чому президент Венесуели у суді, а Путін досі на свободі. Європі потрібні об'єднані збройні сили. НАТО існує завдяки вірі, що США прийдуть і допоможуть. А якщо ні, не прийдуть. Європа нічого не каже, Америка нічого не каже, а Путін робить ракети. Та крім того, Зеленський заявив, що Україна здатна знищувати російські кораблі біля Гренландії. 30-40 солдатів у Гренландії, які на острові відправили союзники, не здатні нікого захистити, не є серйозним сигналом ані для Путіна, ані для Китаю. За його словами, якщо російські бойові кораблі вільно діятимуть біля Гренландії, Україна має досвід людей і зброю, щоб знищувати їх так само, як біля Криму. От наскільки ця промова була почутою, дуже багато риторичних питань поставив Зеленський. Коли вони стануть нериторичними, як ви вважаєте?
Промова правильна, акценти розставлені красиво, і перший, хто почув її, це був Макрон, і французькі збройні сили зараз висадилися на борту одного з російських танкерів тіньового флоту. Тобто дуже швидка реакція, це прям блискавично і це красиво. Ми розуміємо, що це співпадіння, але все одно співпадіння гарне, тому що до цього європейські держави не йшли на такі агресивні дії проти тіньового флоту Російської Федерації. Сподіваюся, що тренд продовжиться, і там, де вони не можуть діяти фізично, захоплювати танкери, як американці та європейці, то вони або будуть самі їх підривати, або не перешкоджати Україні це робити. А нашим хлопцям з ГУРМО вдається це дуже вправно. Щодо питань інших, тут чиста правильна риторика, всі акценти гарно розставлені, тому що європейці і правда, і американці мають закрутити дірки в санкціях, інакше Російська Федерація буде мати нескінченний ресурс для продовження війни. Тобто вони до сих пір отримують західні технології через треті країни та схеми реекспорту, вони до сих пір заробляють величезну кількість грошей до фінансування власної армії та оборонної промисловості Через продаж нафти, газу своїм ключовим партнерам, Китайській Народній Республіці, Індії та іншим, які накачують їх взамін грошима. І якщо санкційний режим не буде посилено, то так і буде продовжуватися, а людського м'ясного ресурсу Російської Федерації вистачить ще надовго. Тобто в Росії будуть всі дані для того, щоб продовжувати війну, і це треба дуже швидко переломлювати. Насправді ключові пункти, які потрібно зазначити, це посилення підтримки України і посилення санкційного режиму проти Російської Федерації. Це дві ключові компоненти, які можуть наразі дати нам наші союзники, як європейські, так і американські.
Дії французів – це більше демонстрація сили Росії чи все-таки американцям? Тому що вони ввійшли в конфлікт, Макрон і Трамп, зокрема через Гренландію. Трамп навіть погрожував ввести 200% мита на французькі вина та шампанське, якщо вони не будуть підтримувати його бажання купити острів.
Дивіться, гарний, цікавий пункт, тому що європейці наразі в питанні Гренландії вони вперлися перед діями Трампа. Вони хочуть продемонструвати суб'єктність, і тут лідером став Макрон. Поясню, чому. З моєї точки зору відповідь дуже проста. Макрон не піде на наступні вибори. І Макрону вже плювати на рейтинги. Тобто на нього можна повісити публічну відповідальність за певні політичні рішення, його рейтинги можуть десь просісти, втратити і так далі. Він може ризикувати, йому вже по барабану. Третього терміну у нього 100% не буде, тому він готовий до різких рішучих дій. Тому його промовив конфронтацію Трампа і все таке інше, і він відмовився від Трампівської ради миру, тобто Макрон хоче стати флагманом Європи. І в нього наразі насправді це вдається. І тому саме одночасно з цим він демонструє силу ще в одному напрямку. Він показує, що нефіг шастать в Середземному морі танкерам тіньового флоту. Ми їх будемо захоплювати і теж віджимати. А чим ми гірше, ніж Трамп? Зараз ще Макрон буде претендувати після цього ще на Гренландію. Ну, тут я, звичайно, жартую, але все ж таки демонструвати силу, я думаю, він і продовжить. І Макрон – це насправді рупор Європи, тому що і Стармер, і Мерц, та інші європейські лідери, вони в чергу за ним стоять, тому що він бере на себе всю ось цю токсичність та публічну відповідальність за це рішення, але насправді він висловлює думку всієї континентальної Європи та її лідерів.
Підсумки Давосу, якщо можна, пане Богдане, для України.
Ну, тут сказати так, щоб стався якийсь прорив, то ні. Це просто черговий крок в тому, куди ми рухаємося вже давно. І я тут процитую, можливо, Кирила Буданова навіть з його промови. Ми йдемо, прогрес є, але йти може нам ще дуже і дуже довго. Тому що ми ж розуміємо, що все ж таки війна не завершиться, поки Російська Федерація не буде до цього примушена. А наразі ні європейці, ні американці не демонструють достатньої рішучості для того, щоб політично, економічно та технологічно задушити Російську Федерацію. Так, частина їх цілей в цій війні, а це ослаблення Російської Федерації, вона виконана. Російська Федерація – це деградована технічна країна, яка на 20 років відкинута у розвитку.
там злидніве населення і так далі. Але з чого європейці до сих пір в шоці, що російське бидло готове здихати за $2000, горіти в танку, просто йти. Вони підписують контракт. Там немає мобілізації, це працює по-іншому. І з цього в Брюсселі від перших днів повномасштабної війни в Україні, так і до сьогодні вони до сих пір в шоці, вони до такого не були готові, і тому вони в захваті від того, що українці їх від всього цього захищають. Щодо економічних ситуацій по Давосу, теж проривів насправді не відбулося, очікується, можливо, ще підписання угоди щодо фінансування відновлення України фонду Prosperity Framework від американців, який передбачає 800 мільярдів доларів на 10 років інвестицій в Україну. Це класна ідея, головне, щоб на неї знайшлися гроші, бо, наскільки я знаю, і це, я думаю, буде підтверджено згодом в офіційному документі, американці самі по собі туди гроші особливо не дають. Вони хочуть, щоб туди давали європейці, вони хочуть, щоб туди давали приватні інвестори. Але сам уряд Сполучених Штатів інвестувати не буде, але при цьому отримує для себе дуже багато переваг, прав першої руки на природні ресурси, інвестиційну промисловість і так далі. Те саме, що відбулося наразі з літієм. А ми ж розуміємо, що другу Трампа родовище літія де-факто просто подарували. Ну, іноді доводиться йти на такі поступки, хоча вони насправді шкідливі та деструктивні, але іноді доводиться для того, щоб, скажімо так, цього нашого страшного товариша до себе схилити в дипломатичному процесі.
Давайте про внутрішню ситуацію поговоримо. У НАБУ повідомили, що колишнього голову Державної прикордонної служби та керівника відділу пункту пропуску Державної прикордонної служби викрили на отриманні хабарів за сприяння безперешкодному перетину кордону. За даними слідства, у 2023 році за участі посадовців група людей незаконно переправила цигарки до Європейського Союзу. На автомобілях встановлювали номерні знаки, які були схожі на дипломатичні. Їхніми пасажирами були родини українських дипломатів у Європі. У період з липня-листопада 2023 року прикордонники, ймовірно, отримали близько 204 тисяч євро за проїзд за кордон 68 таких автомобілей. Серед підозрюваних, як пишуть засоби масової інформації, колишній голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнека. Мовляв, він безпосередньо брав участь у цій так званій схемі. Ну, пане Богдане, чи не тягне це на великий міжнародний скандал? Дипломати, дипломатичні номера, родини дипломатів, які, по суті, були такими кур'єрами нелегального перетину державного кордону цигарок. І взагалі в тому, що це втягнена сама верхівка Державної прикордонної служби. І тому у нас, напевно, вже зараз не має бути питання, як ухилянти втікають за кордон.
Цікаво, що ж це за родини дипломатів, бо їх не підсвітили, підсвітили тільки хто з прикордонників був задіяний у схемі. Ну, дуже цікаво це побачити.
На міжнародний скандал відверто не тягне, бо контрабанда цигарок, вона завжди була і завжди буде. Нікуди ми від цього не дінемось. Якщо ми закриємо схеми такі з пролазом через кордон, як вони пролазили зараз, вони там будуть на плотах через Тису переправляти, копати тунелі і так далі. Ми розуміємо, що там, де є кордон, завжди буде контрабанда, і як ти з нею не борись, вона все одно десь да вилізе, але дуже добре, що її винаходять і ліквідують. І ліквідують всіх учасників схеми, ну я маю на увазі, наразі відсторонюють від посади, як мінімум, а другим кроком буде вручення, зрозуміло, що підозр, і третім кроком буде покарання за чином відповідно до законодавства України. І це гарно, що у нас НАБУ займається такими важливими кейсами, тому що ми розуміємо, що тут питання не в цигарках. Я ж кажу, знову таки, ну контрабас цигарок, вибачте, смішна історія, давайте пройдемося по кордону, ми там, якщо я думаю, якщо копнуть добряче, то можна накопати набагато більше.
Ну, але якщо навіть але, пане Богдане, просто якщо навіть в цю смішну схему, стандартну вже таку, знаєте, дилетантську втягнувся, якщо вірити засобам масової інформації, на той момент голова Державної прикордонної служби, то є питання.
Ну, це, знаєте, це якщо от посадить, зробити у нас відкритим в державі клуб корупціонерів, і людина зайде туди з такою схемою, то з неї поржуть, вибачте, у порівнянні з енергоатомами та іншими. Ну, тому для мене, звичайно, дивно, що якщо буде доведено факт того, що саме голова ДПСУ був долучений до такого, скажімо так, навіть по-корупціонерськи мелочного <laughs> злочину, ну, це виглядає просто смішно і жахливо. Ні, прикро дуже, що таке відбувається, і дуже добре, що це ліквідовано.
Ну, я думаю, що їм ще треба більше звернути увагу на діяльність Державної прикордонної служби і на що відбувається на наших державних кордонах, пане Богдане. Чи є прецедент?
Дивіться, нам дуже треба реформа митниці, нам дуже треба реформа прикордонної служби, і реально, тому що на митниці у нас випадає здоровенна кількість грошей щорічно.
Треба.
У нас це проблемне питання від утворення нашої незалежної держави в 91-му році. Ніколи у нас не було адекватної митниці, яка б працювала повністю ідеально. Її чистять, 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 чистять. Але цю авгієву конюшню, якщо її прям не почистити один раз так капітально, не зробити там генеральне прибирання, то вона буде працювати так, як працювала. Тут можна навести прекрасні приклади, що в державах, де вдавалося побити повністю там митну корупцію, або не повністю, а хоча б там зменшити її відсотків так на 90, там була просто люстрація 90% чиновників, які працювали в цій службі, той же самій митній. І от тоді воно щось якось, щоб ця інституційна така хвороблива пам'ять не передавалася, тоді може щось і спрацює. Але дивіться, у нас реформа вже дуже давно лобіюється. Я сподіваюся, що все ж таки, коли ми завершимо війну, ми відразу перейдемо до все ж таки боротьби з ворогами не тільки зовнішніми, а й внутрішніми, і все це почистимо, тому що дуже багато, на жаль, проблем в цій галузі у нас є в державі.
Пане Богдане, дякую, що були з нами. Нагадаю, Богдан Попов, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна".
Дякую.
Говорили про підсумки Давосу, зустріч американського та українського президента і те, що НАБУ викрило ще одну корупційну схему на державному кордоні. Дякую вам, пане Богдане. Спокійного вечора. Бережіть себе. До зустрічі.